Доброго дня. Робимо такі рамки. Замість перемички. Крута штука. Показую, як у себе на тракторі. І вас ніколи не смика, не тяга, не вивертається, петля. І для зручності все на трикутник перероблено у мене. Зачепив прицепа, потягнув. І запихати зручно. Сівалочка моя. В проєкті ще одна. По комбайну покажу свою модернізацію. Жатка переварена. Повністю наклонка зроблена. Зроблений в неї лючок, як бачите, для того, щоб чистити. Грохот з нержавійки. Переробив вивантаження без циліндрів, механічно. В кабіні рычаг з ручника натягнули, все вивантажує бездоганно. Тут теж класна штука з Дона. Працює теж бездоганно. Розширив балку. Наскільки краще стало. Дуже, дуже набагато краще стало. Що рулювати, що в колії йти. Січкарню переробив. Як бачите. Січкарня працює добре. Треба солома. Опустив, випадає солома. Так що модернізація по решетах повна проведена. Тепер як у Джон Діра. Решета витягуються за 2 хвилини. 6 болтиків. По 2 болтика на кожне решето на добавку. Тяги поставив із Жигуля на салінблоки і все. Як бачите, грохот. Розчоску зробив, бачите, цей, як у Джон Діра. Теж набагато краще стало. Немає, не забивається ні решета, нічого. Все чітко сходить, все бездоганно. Ну, як бачите, дірка ж, лючок там відкривається, все чітко, доступно, легко, практично. Що ще? А, фільтр.
Воздушний фільтр перевів, ззаду переробив. І тепер понад гілками нам їздить дуже класно. Тут переробив, все зробив на ремнях. Зараз покажу. Бур'яни тепер не заважають. Їдеш собі, хоч по бур'янах край відкошуєш, цепи не злітають. Тут, бачите, повністю переробив лижі, все. Осталось модернізувати кабіну і гідростатику поставити. Така у нас нивка. Рибалочку таку собі зробив. Наждачок. Це хлопцям КПЄ під МТЗ переробив. Рамочку зробив. Таку на продаж. Що в нас ще є? СУПН-ка. Віялка. Працює на відмінно. 10 тонн в час. Один решетний стан з ОВС-ки. Бомба. Бомба. Так, ага, навантажувач зробив такий собі. Отак. Якось так. Ще займаюсь паливними. Є станочок токарний. Потроху рухаємось вперед, але зараз такий час, що да. Дякую за перегляд.